Всім доброго ранку чи вечора. Ой, бляха-муха. Чи коли ви там дивитесь? Зараз тут трошки. О! Все в порядку. То воно зйомне. Воно зйомне, так має бути. А, дивіться, мужики, хто мене питає, що можна взяти з тракторців в бюджеті там сто тисяч. Понятно, що класний там ловол з кабіною, все. Но в кого нема можливості. Пройдемося, пройдемося по бюджетних варіантах тракторів. По недорогих, по цінах, по е- характеристиках, по всьому. По цінах конкретно буду казати ціни. Ви мене постійно в коментарях пишете, що я такий поганий, не кажу ціни. Оце буду казати конкретно ціни. А яке на сьогодні? дев'ятнадцяте? дев'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Ціни дійсні на дев'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року. Показую самі від е, ста тисяч трактора, які вам а, можна запропонувати вже такі більш-менш нормальні. Всяке барахло я показувати не буду в цьому відео. Буду показувати тільки вже повноцінні нормальні трактора. От. Погнали. Почнемо, як то кажуть, з самих оп, дешевих, що є, і потім перейдемо до дорожчих. Ось вони стоять. Ось вони стоять, корченята мої, корчелишки, жоповозики мої файні. Насправді, ось о, е, кентавр сто шістдесят, двісті. То якщо у вас огород є, ви вже не годні за мотоблоком ходить, і вам треба там два рази на рік щось викопати, посадити, повозити прицеп, потягати. Ну, такий запрос є в людей. тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів саме дешевий на сьогодні одноциліндровий маленький тракторець а, з нормальною коробкою, з полуосями. Вот. Кентавр. Два роки гарантії. Проїхали по це, да? <laughs> Далі. Якщо вже вам трохи є робота якась, є насправді аж три-чотири варіанти. Отакий ось скаут. Отакий ось скаут вже буде вам робити, бо тут вже людська коробка. А, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Отакий от, знову ж таки, кентаврик, но а, кентаврик, а, бачите, чим відрізняється? Такий мототракторець від тракторця. От, значить, навіть по рамі видно, що тут, ну, він не тяжчий і рама потужніша. Коробка, опять, то триста п'ятдесят у нас іде а, кентавр, і такий само двісті сороковий, там далі, я зараз покажу. Вот. Скаут, скажу, саме файне, е, саме акуратно зроблений, саме файне. Бачите, тут кентаври, тут вони трохи подерті. Мають, мають подряпини, но зато тут ручник такий модний, Вася, можна сразу опа, сука, і боком виставитися. Такі, такі опції є.
Коротше, кузов, кузов крила, то не, не, те, то не те, за що ви гроші платите. Мотор одинадцять п'ятнадцять, коробка трьохточка, вал відбору, двісті п'ятдесят ціна. На сьогодні з доставкою додому, а, масляний насос як шифінг, тут коробка як шифінг, трьохточка, все, то буде працювати. Мотор одинадцять п'ятнадцять теж все буде працювати. Як в шифінгу двісті двадцять, мотор, до речі, нормальний в них. Ну, все, що остальне, там вже, як кажуть, потребує того, щоб прикласти руки. От. І, і за три з, з переднім мостом. В кого такої? За три триста п'ятдесят. З переднім мостом я зараз вам покажу. Тракторця за три. З переднім мостом. три триста п'ятдесят. Отакий тракторець. Тут ми маємо все те саме, як і сороковому. Е-е, коробка, вал відбору, трьохточка, один з п'ятнадцяти мотор і... Ба-ба-ба-бам! Причому тут не заморачувалися і поставили роздатку з шифенга. Просто, тому що, бачите, дорожній просвіт, виходить, ну, условний, дуже маленький. Но зато тут залізо не пожаліли. Кардан. Тут все, ну, ви бачите, тут вже рукави, шарова, ну, вона не маленька. Вона не маленька, вона не слаба. Вот, радіус розвороту десь в районі п'ятдесят метрів в нього. Но зато він з передком і дешевий. Вот, з такого. Потім, якщо все-таки хочете щось файне, більш, пожалуйста, шифенги. сорок четверті, сорокові, Б Ф, бачите, тут у нас ступенечку придумав, щоб було файно, зручно сідати. Високі колеса двадцять чотири на дев'ять і п'ять. Тут іде шістнадцятка, коробка вісім передач. Е, тут бачите, яка рама в шифенгу, тут можна потяг опускати. Файний тракторець, таких з більших. Вот. І, звісно, ще з більших, е, не ще з більших, ще з дорожчих. А, Шифенг не сказав ціну. Тю, Шифенг е, три тисячі без передка, чотири з передком. Ну, при, приблизно, да, так. Ну, там, з копійками. Е, Сінтаюги. Сінтаюги по чотири е, були три сімсот п'ятдесят, подорожчали трохи, трохи собаки. Но тим не менш, КМовський мотор, е, шість на два коробка, муфта, три циліндри, е, без ремнів, е, трьохточка, ржавий е, вал відбору, но є з нержавим. От, є нормальний, бачите, тут ржавий. Так от, через один воно. От.
А, з таких з попроще. З передком такий само п'ять. А, зараз просто позакінчую. З передком з гідропідсилювачем керма такий само, п'ять тисяч. Ну, от, тракторець. Вот. Ну і далі йде в нас наступний клас від п'яти сімсот до шести можете взяти собі або е, Forte ер де, можете взяти собі такі в старому дизайні, то уцінені, ось новий дизайн з ровним полом, з усього можете взяти кентавра. Кентавр десь теж п'ять дев'ятсот, приход новий, двісті сорок чотири. Сороковка, то сороковки дорожче, ми зараз по двадцять чотири хіба балакаємо. Вот. Можете взяти ловова, ловова буде десь шість сімсот, шість сімсот, вони рідкі, теж порозбирали. Можете взяти за шість чотириста джинму. Є обичні, є е, з ходозменшувачем такі о, є з реверсивним ходом, от буковка R, і є обичні джинми. Отакі. І можете взяти е, двісті п'ятдесят четвертого скауту, отакого, два четверка з реверсом. Теж, то буде в бюджеті там від п'яти до шести з половиною, шість сімсот. Файтер ще, ну, воно все схоже. Файтер, скаут. Е, е, вот. Ну, або якщо, як то кажуть, у вас є бюджет, дозволяє, то дивитесь ви або Д Т З, ДТЗшки п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то вже від семи тисяч. Або Доді Феді, відповідно, теж від семи тисяч. Дяді Феді. Вот, то, що стосовно вже е, брендових. Вот. Ну і відповідно, якщо там сороковка, то, як правило, десь плюс штука баксів, е, плюс дві, в залежності від бренду, який буде. Ну і так, в принципі, яка цінова політика в нас і є. Ну і то, що в нас, вона, в принципі, цінова політика, вона, е, як правило, на всіх по Україні на ринку однаково по тракторах. Може відрізнятись там на двісті, на триста доларів. А тако цінова політика всіх однакова. Тому звертайтеся. От. Мінітрактор Україна. Привозка безплатна, без предоплати, документи, реєстрація, все під ключ, як положено. От, звертайтеся.